Привіт усім, це новий відос на новому аккаунті. Сьогодні, як завжди, будемо його прокачувати далі, тому давайте не затягувати, полетіли. Давайте я зараз швиденько введу вас в курс, що в мене взагалі змінилося на базі. Я думаю, ви бачите, що я вже восьма Т Х, доволі таки непогано підкачався. Е, можу показати, що в мене по лаві. Якщо комусь цікаво, в принципі, ось така картина, доволі таки непогана. Я думаю, я скоро вже зможу переходити на дев'ятку, хоча я декілька днів тому всього лише перейшов, але це не відміняє суті, що прокачка йде доволі швидко. Я думаю, ви бачите, що в мене вже п'ять будівельників, і зараз, до речі, я не знаю, чи досі діє, ну, якийсь, коротше, баг, потім покажу вам. Я думаю, ви самі зрозумієте, про що я взагалі. По героям в мене зараз ось така картина. У мене квіна п'ятого рівня, король дванадцятого. Я їх доволі швидко качаю, тому це, в принципі, не проблема. В катки я брав з собою квіну, але тому що в мене качався король. Давайте зараз, мабуть, виберемо все ж таки короля. До речі, я не знаю, як його вибрати. Зараз я вам покажу, що в мене тут по цьому івенту, який нам додали на китайський Новий рік. Я вже його пройшов, набив тридцять тисяч оцієї фігні, купив нове спорядження, ось оцю е, кульку, коротше. Ну, коротше, купив ось нове спорядження, доволі таки імбове. Я трішки його потестив, мені подобається. А тепер давайте швиденько вам покажу, що в мене по казармі. Ось така ситуація. Давайте, може, щось навіть прокачаємо, я не знаю. Давайте, мабуть, рейдж все-таки на короля, тому що я ним граю. На квіну я не буду качати інвіз, тому що я хочу відкрити стрілу. Давайте ще тоді оцю фігню, і все. П'ятого рівня буде в нас рейджик, доволі непогано. Качати мені ще, в принципі, не так і багато залишилося, я думаю, ви бачите. До речі, давайте, мабуть, сплаваємо на ДС-ку, вам покажу теж, що в мене тут робиться. Коротше, в мене досі третій будиночок, але ось, коротше, така ситуація у мене по ДС-ки. Я планую скоро переходити на четвертий будиночок. Я вже майже викачав третю ДС-ку. Я був шокований, тому що тут реально дуже багато чого качати. Ну, коротше, не знаю, чи сьогодні ми гратимемо на ДС-ки. В мене сьогодні було в планах сходити в катки ось таким міксом. Доволі імбовий мікс. Він зносить навіть фулові дев'ятки. Я вам не буду показувати реплей, але ось приблизно можете подивитися, скільки я фармлю і взагалі, що в мене тут по зіркам. Е, начебто я все додав, що хотів, тому, коротше, давайте зараз я буду, напевно, шукати якогось противника. Не знаю, чи в мене зараз вийде, але ось дивіться, знайшов таку базу. Я спробую вам показати на прикладі, як я це все зношу. Але не факт, що в мене вийде, тому що не завжди виходить. Я точно ще не зрозумів, як це все працює. Коротше, беремо ці змійки і починаємо просто так скидувати кубкою. Трішки залишаємо, скидаємо сюди декілька штучок. І сюди давайте, мабуть, короля, тому що квіна досить таки непогано фігачить цих змійок. Я думаю, ви бачили оцей м'ячик. Доволі таки непоганий, реально. Якщо його викачати, то я бачив, що, ну, зносить непогано деф.
Все, короля можна, в принципі, поховати, тому що, ну там ви бачили. Зноситься Т Х. І, в принципі, дивіться, вони, я не знаю, чи вони впораються, тому що тут ще арбалети. Але якщо цю фігню знесуть, то, можливо, у нас є шанси. Трішки, трішки не вистачило все ж таки, але, ну, але зафармили хоча б непогано. І отримаємо десять кубків, до речі. Давайте заваримо ще один мікс. Не знаю, скільки сьогодні каток сходимо, але хотілося б побільше. Знайшов ще одну дев'ятку. У мене сьогодні ціль показати вам, що цей мікс може зносити, зносити дев'ятки навіть на восьмірки, тому давайте спробуємо його теж, теж. Тому, коротше, давайте спробуємо його рознести. У нього квіна тут слабіше, ніж в того чувака. У нього тринадцята. Давайте починати, мабуть. Давайте, мабуть, не кидати проти фену. Зайдемо десь звідси, скидаємо сюди короля. Хай відволікає її. І все, в принципі, можна розкидати. Давайте рейджики полетіли. Хоча мені здається, що рейджі можна десь на центр ближче кидати, але ну, я трішки поспішив. Прожимаємо короля. Ну, тут мені здається, що це вже прям три зірки впевнені. Я думаю, ви бачите, як вони це все зрізають. Дуже швидко це все зносять. Мені цей мікс подобається. Кубки ним можна на easy підапати, тому, можливо, я не знаю, можливо почати апати якийсь хоча б хрусталь там, чи майстра, може, я не знаю. Можете написати, як вам така ідея. Залишається ще один будиночок. Вони, до речі, ще й швидкі. Дивіться, як вони швидко рухаються. Катки реально виходять буквально там хвилинку, можливо, менше. Це якщо на дев'ятки нападати, якщо що. І все, в нас тут easy дорожка вийшла. Не знаю, як це працює, можливо, тому що в нього квіна була слабіше, можливо, я там трішки якось все-таки інакше скидував, але результат ви бачите самі. Поки в нас вариться мікс, давайте, мабуть, сплаваємо на ДСочку все-таки і зіграємо тут каточку. Нам, у нас якраз залишається одна катка до бонуса. В принципі, можна її вибити, спробувати. М, пропоную почати скидувати лучниць. Знову ж таки, треба було розмінувати, мабуть. Так, це ми закидаємо в центр. Ну, мені здається, що двушечка тут повинна вийти все-таки. Уже хтось за нами спостерігає. Мені здається, можливо, це все-таки противник. Можливо, він зливає кубки. Не знаю. Бо він не міг так швидко завершити. До речі, тим часом у нас тут три зірки намічається, тому все ж таки я трішки е, погано під, підрозрахував, скажімо так. Але не гірше. Нам все одно треба було тільки три, точніше, тільки дві зірки, тому байдуже скільки зірочок. У нас тепер купа ресурсів, давайте, мабуть, на щось витратимо. На щось таке, ось, наприклад, оцю фігню.
І все. Тут, мабуть, цей баг не працює. Тому що на Д С, якщо в мене, наприклад, всі зайняті, можна ще щось поставити на прокачку. Точніше, на рідній базі. Давайте, до речі, це і протестуємо. Цей баг, чи він досі працює. Починаємо щось ставити. Я не знаю, давайте квіну, тому що вона нам сьогодні не знадобиться. А, уже, уже будівельник списується. На жаль, я не встиг вам показати цей баг, тому що сьогодні вранці він ще був. Е, ну, нічого страшного, давайте тоді, що можна ще поставити? Давайте оцю фігню. Ну, в принципі, я думаю, будемо ставити все, що таке, знаєте, саме дороге. Так, ну і в принципі все. Що ми можемо за елексир, до речі, поставити? За елексир нічого немає цікавого. Нам би, звичайно, десь золото дістати. Можна було б е, пройти ось цю фігню. Ну, всього лише двісті п'ятдесят тисяч. До речі, можете написати, як вам скінчики. Квіна мені дуже сподобалася. Такий, реально такий пророблений скін. Не знаю, можете написати, як вам. Король мені якось не так зайшов, а от квіна, в принципі, така, знаєте, навіть достойна купівлі. Ну що ж, заварилися ще два мікси. Є е, дві спроби показати вам, на що здатен цей мікс. Давайте зараз почнемо зносити цю базюку. Не знаю, звідки можна зайти тут, але точно проти фенів, тому давайте десь звідси, думаю. Давайте зробимо отак. Полетіли кульки. Залишимо декілька штук. Давайте скидуємо рейджі. Сюди, мабуть, не треба було, хоча там теж підлетіло трохи кульок, тому нормально. І отак. І, в принципі, я думаю, тут повинна вийти трьошка. Не знаю, поки ще не знесли, можете зробити свої ставки, як вийде. Мені здається, якби був би рейджик, то, в принципі, було б непогано. Ми могли б це все добре підбустити, і вони б... Ну, в принципі, дивіться, я був правий. У нас тут, я думаю, вийде трьошка. У нас ще є е, здібність короля. Ми її прожмемо, і там ота кулька, в принципі, може все підчистити ще. Хоча, хто його знає. Можливо, все-таки ні. Ну, зараз він оце доб'є, і я думаю, можна буде заюзати. Ну, коротше, ні. Трішки не вистачило. Здаємось, дев'яносто один відсоток я був реально близький до своєї цілі, але не сьогодні, не в цей раз, точніше. Наостанок давайте щось таке простеньке візьмемо. Мені здається, що він недавно перейшов, тому що у нього тут ще парканчик не підкачаний. Ну, в принципі, видно, що він був фуловою восьмірочкою, тому давайте зараз його теж розносити. Чи як це там сказати? Коротше, ну давайте звідси заходити тоді. Отак це все кидаємо. Давайте сюди отак пару штучок. І все, можна накидувати рейджі. Трішки наперед.
Короля давайте, мабуть, сюди скинемо. Ну, цю базу, мені здається, ми повинні точно рознести, тому що вона вже реально слабіша, ніж та. То була, мабуть, фул дев'ятка. Можливо, я в тій катці просто трішки погано скинув рейджі. Я точно не скажу, в чому там була проблема, але якщо ви знаєте, то можете, в принципі, написати. Буде цікаво, що ви думаєте. Ну, мені здається, що повинні дознести. На жаль, трішки не вистачає Х П королю. Тут ситуація трошки краще, двадцять відсотків, але все одно недостатньо. Тому якось так. Не знаю, це такий рандомний мікс. Я думаю, ви бачите, що я там е, зносив максимальні дев'ять Т Х, ну, коротше, фулові. А іноді виходить таке, що навіть таку прокачку не виходить знести. Доволі рандомний мікс. Ну, але мені все одно подобається, кубки, як ви бачите, непогано не мапуються. Е, тим більше, якщо заюзати е, ось цю фігню. А, у мене її немає. Тому, коротше, на цьому все, мабуть. Я начебто вам все розповів. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що відос був не занадто нудний. Ставте лайки, підписуйтесь там, все оце. Заходьте в Телеграм. Ну і бувайте.